І от незрозуміло, як збираються дивитися в очі батькам загиблих вояків офіцери-тиловики, що наживаються на війні, а таких досі вистачає. Цього тижня затриманий керівник управління тилу Нацгвардії. Слідство підозрює, що Святослав Манжура вимагав 230 тисяч гривень. Хабар за сприяння під час проведення тендеру. І це одна з тем, про які говорили цього тижня.
230 тисяч гривень. Стільки хотів заробити полковник Святослав Манжур, керівник управління тилу Нацгвардії на консервах для армії. Вимагав хабар за сприяння в тендері. І попався.
Його було затримано при отриманні коштів від керівника і заступника керівника комерційної структури за надання переваг при поставці консервів для потреб Національної гвардії.
Все це може обернутися для чиновника 10 роками тюрми. На період слідства прокурори хотіли посадити його в СІЗО, але судді Печерського районного суду міста Києва вирішили відпустити Манжура під заставу 240 тисяч гривень. Це трохи більше, ніж він заробив на консервах.
Апеляційному суду міста Києва будемо пропонувати визначити більшу заставу у більшому розмірі, чим визначений слідчий суддя Печерського районного суду.
Розгляд апеляції відбудеться вже найближчими днями. Урядовий скандал. У пресі виплили документи, підписані міністром енергетики з Російською Федерацією. Чорним по білому написано: Україна зобов'язується продавати електрику Кримському федеральному округу. Тобто урядовці фактично визнали Крим російським.
Я даю доручення розпочати службове розслідування щодо діяльності посадових осіб Міністерства енергетики та вугільної промисловості.
Прем'єр Яценюк нібито не знав про діяльність свого підлеглого. Сам міністр Міненерговугілля Володимир Демчишин вже встиг запевнити: визнання окупованого Криму російським – просто технічна помилка.
На той момент в робочій версії, робоча версія цього договору використовувалась та, яка була попередньо, яка була підписана між російською компанією і ДТЕКом. І в ній, ну, от, по суті, були якісь залишки, які потім там підчищались, його ну, відкоректували. Цього посилання немає. Це просто технічна помилка.
Та доказів надавати не захотів. Принаймні так стверджує заступник міністра Кабміну Роман Греба, котрий очолив комісію зі службового розслідування.
Посадові особи Міненерговугілля не надали документів та пояснень, необхідних для повного та всебічного розслідування.
Не менший скандал розгорівся і в Міністерстві інфраструктури. Голова Укртрансінспекції Валерій Черненко гучно звільнився з посади, бо, каже, міністерством керують люди, причетні до сепаратизму.
Це когорта людей, які прийшли разом. Ця заява якраз і є підсумком того, що подальша співпраця чи, скажімо так, перебування на цій посаді не має жодного сенсу.
В Мінінфраструктури пояснюють, Черненко погарячкував, бо знав, що його планують звільнити через реорганізацію.
Він, мовляв, пішов на випередження, ще й з непідтвердженими звинуваченнями.
Він прийняв своє рішення піти з посади таким шляхом, хоча він без неї пішов таким чи іншим чином. Мабуть, просто він випередив свою відставку, поєднав її з політичною заявою.
У понеділок долар побив черговий рекорд. На міжбанку один зелений продавали за 22 гривні. Втім, на табло банківських обмінників це не відобразилося. Все по старій ціні. От тільки банки вже давно не продають валюту.
Мені там, ну, треба буде, там, я ж кажу, там $500. Я понял. Ну, то есть реально, да?
Схоже, що лише на чорному ринку в Україні можна буде купувати долари, адже Нацбанк планує позакривати обмінні пункти.
З моєї точки зору, це паніка. Однозначно це впливає на розвиток чорного ринку.
НБУ хоче, щоб українці міняли гроші лише у банках. Втім, там купити долари фактично нереально.
Ничего нет?
Нету. А що зранку буває у них? Нічого не буває. Під відділеннями деяких банків вишиковуються цілі черги, чекають тих, хто здає валюту, щоб одразу її купити.
По 8 часов стою, чтобы купить.
Черги навіть в обмінниках.
Ну, очередь за долларами стоит. Можете остановиться, записываться в очередь.
А я...
Втім, в обмінних пунктах купити долари таки можливо. Правила Нацбанку тут виконують. Валюту можна купити лише на 3 тисячі гривень. Та курс значно вищий за офіційний. Навіть чорні міняйли долари продають неохоче, самі полюють на валюту.
По 19.
Сколько много?
Сотка.
Ну, было бы больше, хотя бы две я бы взял.
Фінансисти тим часом прогнозують, курс гривні може опуститися до 25 за долар, якщо найближчим часом Україна не отримає від МВФ чергового траншу. Катерина Зінов'єва, «Факти тижня».